Вкрали понад мільйон гривень, виділених на будівництво школи. Очільник волинського підприємства, що будувало її в селі Башлики Луцького району, та посадовець органу влади постануть перед судом. Як повідомили в прокуратурі, директор фірми погоджував та підписував акти виконаних робіт із неправдивими відомостями про використані під час будівництва школи матеріали та їх вартість на суму понад 1 мільйон гривень. Підписував їх також посадовець, який здійснював технічний нагляд за будівництвом. На підставі підроблених документів кошти перераховували з бюджету на рахунки підприємства. Тож і директор підприємства, і чиновник, якого називають його пособником, невдовзі постануть перед судом. Зазначимо, що школу в Башликах відкрили ще на початку 2022 року. Її вважають однією з найдорожчих в області, бо на будівництво витратили 100 мільйонів гривень. Фундамент заклали ще у 2018 році, але заклад освіти довгий час мав статус довгобуду. До того ж, ще за 20 років не було фінансування. Будівлю звели, але не без нюансів. Ще за 2 місяці до відкриття школу почало підтоплювати. Як виявилося, вода у підвалі стояла через справді не зовсім якісно виконані роботи. За деякий час проблему нібито вирішили, зробивши довшою систему водовідведення. Будували школу, до слова, компанія «Житлобуд-2», керівником якої є Леонід Стефанович, та підрядна організація «Олицький агробуд» Олега Войчака.